Українські виробники, Китай, махінації, податки та публічні срачі. Що трапилось між керівниками Аврори та Укрпошти і яким боком там Temu? Вітаю, друзі, я Катерина Широкопояс, ви у мене на каналі. Тим, хто підписався раніше, дякую і плюсик до карми. Хто ще у роздумах, не гадайте, не думайте, а підписуйтесь. Українського якісного контенту має бути більше. 9 січня Укрпошта анонсувала новину про стратегічне партнерство із Temu. У своєму Facebook Ігор Смілянський, СЕО Укрпошти, зазначив: шопінг без меж, доставка без затримок, ну просто все, як ми любимо. Після пілотного проєкту, впродовж якого Укрпошта доставила більше як 1,5 мільйони посилок із відомого китайського маркетплейсу Temu, і не просто доставила, а розмитнила та доставила у піковий період понад 80% відправлень за 3 дні й менше. Укрпошта та Temu оголошують про початок стратегічного партнерства. Так пише Смілянський, не я. Відтак, впродовж першого кварталу 2025 року Укрпошта планує відкрити новий автоматизований центр обробки міжнародних посилок і задає собі планку доставляти більш як 90% посилок за 1-2 дні з моменту перетину кордону України. Укрпошта передує в доставці посилок із Китаю. Понад 60% відправлень ми беремо на себе. Наші китайські клієнти досить вибагливі, і комп'ютер вибирає логістичну компанію згідно з якістю і швидкістю доставки. А зазначені цифри свідчать про те, що ми пропонуємо і перше, і друге. А що ж буде після відкриття другого автоматизованого центру? Накидує мрії пан Смілянський. Реакція не змусила себе чекати. Спочатку в коментарях під його дописом читачі накидали гнівних скарг на роботу Укрпошти. Мовляв, довго, брудно, посилки губляться, то який вам міжнародний ринок, де ви, де Temu. А тут взагалі хтось питає, що далі, співпраця із російським Wildberries. Скажу чесно, востаннє користувалася Укрпоштою, може десь так влітку. Так, чекала довго, обслуговували повільно, але оскільки я не частий гість, то й не коментуватиму і не засиратиму. Адже один випадок у моєму випадку не може бути показовим. Водночас співзасновник і СЕО мережі «Аврора» Тарас Панасенко у своєму Facebook розкритикував проєкт стратегічного партнерства Укрпошти і китайського маркетплейсу Temu і закликав зрівняти правила оподаткування для зарубіжного та українського бізнесу. Законодавство створює преференції закордонним гравцям, тому вони можуть продавати товари дешевше за українські аналоги, вважає бізнесмен. Якщо простими словами, то китайці не сплачують податки із посилок на товари вартістю до 150 євро. Аврору злить дозвіл для споживачів не сплачувати 20% ПДВ при отриманні поштового відправлення з-за кордону вартістю менше, ніж 150 євро.
А це шкодить українським ретейлерам та виробникам. Ну, виробникам погоджуюсь, але у випадку Аврори, ну таке. Аврора не є виробником, вони самі є ретейлом. Срач зав'язався знатний, як то кажуть, і особливо мені сподобався цей випад від Аврори в бік Гетьманцева. Гетьманцев має проукраїнську адженду, пише СЕО Аврори. Та ну ладно, серйозно. Коментарі до СЕО Аврори прийшов і СЕО Укрпошти і написав таке. Давайте на цифрах. Фен однаковий на Temu чи Алі 1684 гривні. У наших магазинах чи онлайн-майданчиках 3499. Давайте, хай буде плюс 20% ПДВ. Тоді не 1684, а 221. Але це не 221 проти 3499. Питання: я везу той фен авіа, окремо запакований, а цей фен їде контейнером, морем, а потім в Україну. За рахунок чого? Причому беруть їх всіх в одному місці, така різниця у ціні для українців. Хороше зауваження. Очевидно, що Україна у переважній більшості випадків не виробляє товари тієї специфікації і різноманіття, яке є у маркетплейсах, а бізнес розвивається в умовах конкуренції, це очевидно. Хоча важливо розуміти, що створення штучних преференцій нікому не піде на користь. Я за національного виробника, але я також за те, аби найбільшу вигоду отримував громадянин, який отримає бажаний товар очікуваної якості за менші кошти. Тобто просто рубати з плеча і збільшувати кінцеву вартість споживачу, бо умовному рітейлу, яким є Аврора, не подобається, що хтось продає дешевше, як на мене, шлях в нікуди. Зрештою, умовний покупець Аврори в Україні і умовний покупець Temu чи Алі – це ж абсолютно різний покупець. Один готовий чекати довше і отримати пізніше, і дешевше. Інший хоче вже й готовий платити за це дорожче. Тобто вимога ввести податки на відправлення для фізичних осіб під грифом підтримання, стимулювання українського виробника, вона доволі є провальною. А тим паче, якщо це вимагає не виробник, а рітейл. Щоб забезпечити справедливість для всіх продавців, варто скасувати податки на товари вартістю до 150 євро для усіх, або таки встановити ПДВ на ввезення товарів із закордонних маркетплейсів. Так пропонує Панасенко. Це вихід хоча б на рівні умови, зазначає він. У разі відміни пільги в оподаткуванні посилок вартістю до 150 євро обсяг надходжень від податку на додану вартість міг би скласти 11,8 мільярдів гривень у 2024-му. Про це свідчать дані Інституту соціально-економічної трансформації. Що для пересічного споживача означатиме скасування пільги?
Переплата за товар. І ви, і я розуміємо, що різниця в ціні на іноземних маркетплейсах і українських сайтах далеко не 20% через ПДВ. Інколи товари на іноземних майданчиках коштують у рази дешевше, ніж в Україні. Крім економії на податках за пересилання посилки, покупець може зекономити і на націнках, які встановлюють офіційні дилери. Наразі придбаний на іноземних маркетплейсах товар вартістю до 150 євро потрапляє в Україну без плати ПДВ, це 20% від ціни, та мита близько 10%. Для посилок, вартість яких перевищує цей ліміт, податки нараховують на суму перевищення. Для посилки вартістю 200 євро податки слід сплатити з 50 євро. Цю пільгу, я ж зазначу, не раз хотіла скасувати або ж хоча б змінити. Востаннє про таку спробу стало відомо у липні, коли Мінфін оприлюднив план підвищення податків. А як ви вважаєте, чи має українська Укрпошта співпрацювати і навіть хизуватися співпрацею із Китаєм, зважаючи на його тотальну підтримку режиму Путіна, і чи справді це знищить саме українського виробника? Діліться в коментарях.